Тум, ту-тум, тум, тум, ту-тум, тум, тум, ту-тум, тум, тум. Я йшов,
Я йшов,
не знаючи куди.
Я йшов,
Я йшов,
не маючи мети.
Та ти, мій добрий Бог, мене знайшов і спас, дорогу ти вказав, мене ти оправдав, ти вічність показав, наповнив ти життя, тобі тепер хвалу співаю я.
Я йду, я йду, і знаю вже куди. Я йду, я йду до вічної мети.
Бо ти, мій добрий Бог, мене знайшов і спас, дорогу ти вказав, мене ти оправдав, ти вічність показав, наповнив ти життя, тобі тепер хвалу співаю я.
Пішли, пішли зі мною, друже мій, туди, туди, де вічний є спокій.
Там добрий наш Господь сльозу твою зітре, дарує милість він і в серце мир дає.
Пішли, пішли зі мною, друже мій, туди, туди, де вічний є спокій. Пішли.